Нове житло для інвалідів війни. Міська рада має намір купити квартири для інвалідів першої категорії, які є ветеранами Другої світової війни і чекають у черзі на житло. Таких людей у Львові 15. Один із ветеранів, що може сподіватись на квартиру, живе у цій хрущовці. Василь Миколайович втратив зір під час війни внаслідок кульового поранення. Мешкає тут разом з дружиною. Ганна Іванівна теж інвалід, не може ходити. Другий поверх непристосованого будинку для неї – перешкода, яку важко подолати.
Так ось живемо, як якось отак бачу ті стіни. Хочеться трошки на двір, щоб пойти, щоб хоч чи на візку, чи як дожити. Ну, нема умов таких і нема.
Належного йому поза чергою житла пан Василь чекає з 91-го року. Зараз готовий навіть доплатити свої гроші, аби отримати нову квартиру.
Що я можу, то можу, а решту возьму гроші в банку, як треба, ну то що я зроблю? Скільки треба буде?
Гроші на квартири для інвалідів першої категорії, які брали участь у Другій світовій, дає уряд. Він і визначає умови, на яких можна отримати житло.
В списки, які ми подавали, це були включені інваліди першої групи, які перебувають на черзі до 1 січня 2010 року. Ті, хто став в 2010 році, в 2011 році, вони вже не враховуються цією програмою. Програмою також передбачено, що надання житла йде з розрахунку 21 квадратний метр на особу, плюс 10,5 метрів квадратних на сім'ю.
Уряд також обмежив вартість житла. Міська рада має придбати квартири за ціною не більшою ніж 5363 гривні за квадратний метр, у той час як найдешевше житло у новобудовах коштує від 6200 гривень. А квартири, зручні для проживання інвалідів, потребують ще й доброї інфраструктури.
Як правило, такі будинки з такою розвинутою інфраструктурою, вони є в дорогих районах і вони є значно дорожчі. Тобто це є тенденція від 7 тисяч, від 7,5 тисяч гривень.
Житло для інвалідів війни у Львові не надавали уже більше 20 років. Перша спроба відновити програму була минулоріч, але тоді тендер на купівлю квартир не відбувся через відсутність надійних пропозицій. Цьогорічний конкурс ще триває. Конверти відкриють 19 вересня. Арсен Данилюк, Кирило Хайлов. Головні новини Львова.